Говоримо про результати виборів у Туреччині. Реджеп Таїп Ердоган переміг у президентських виборах в Туреччині. За нього віддали голоси трохи більше 52% виборців. Про це повідомили в Вищій виборчій комісії за результатами підрахунку майже 100% бюлетенів. Ердоган обійматиме посаду наступні 5 років. За Кемаля Киличдароглу проголосували трохи більше 47% виборців. Політик заявив, що продовжуватиме боротьбу за демократію та назвав цьогорічний виборчий процес найбільш несправедливим за останній час. Ну а з нами на зв'язку Ольга Будник, кореспондентка Укрінформу із Туреччини. Розпитаємо її про підсумки виборів в Туреччині. Доброго ранку, Ольго.
Вітаю студію, вітаю Романе, Анастасію.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, Ольго, розкажи, власне, які настрої панують зараз в Туреччині, як відбувалися вибори, наскільки вони були демократичними, чи багато порушень загалом зафіксували, і як населення сприйняло перемогу Ердогана?
Скажу загальному, що день голосування минув спокійно, голоси порахували дуже швидко, буквально за 2 години після завершення вже було підбито підсумки на рівні 85% бюлетнів, і фактично вже на той момент було відомо, що президент Ердоган рухається до перемоги. Щодо порушень є деякі зауваження на виборчих дільницях, їх всі розглядатиме Вища виборча комісія, але мова йде про таку кількість голосів, яка ніяким чином не зможе вплинути на результат другого туру і загалом виборів президента в Туреччині і змінити його. Явка виборців на рівні 86% була, а в першому турі це було 89%, тобто деяке зниження 3%. І ще б я хотіла зазначити, що кожен із кандидатів покращив свій показник підтримки. Ердогана підтримало кожен з них майже на 3%, трошки вищий показник у Киличдароглу, але на загальний результат ця різниця збільшення підтримки не вплинула і діючий президент переміг на виборах.
Чи були вже якісь офіційні заяви і Кемаля Киличдароглу, і Реджепа Таїпа Ердогана за підсумком ось дня голосування і підрахунку голосів?
Студія? Так як ви вже зазначили, Киличдароглу звернувся до виборців і назвав сам виборчий процес нечесним, бо він вважає, що адмінресурс держави був мобілізований в інтересах однієї політичної сили та її лідера.
Головною причиною свого смутку він назвав набагато більші проблеми, які чекають на країну. А от ми знаємо, що Киличдароглу, він був лідером від опозиції, від 6 опозиційних сил, і інша лідерка опозиції, якій, зокрема, пророкували крісло прем'єрки після зміни системи правління в держави, Мерал Акшенер, лідерка Доброї партії, також сказала про те, що опозиція й надалі відстоюватиме інтереси народу та, на відміну від Киличдароглу, привітала Ердогана з перемогою. Пізніше лідери опозиції зібралися та підвели підсумки виборчої кампанії та виборів, окреслили подальші кроки, але загальної заяви після цієї зустрічі зроблено не було. Ердоган, у свою чергу, звернувся до нації з балкону офісу своєї партії. Це на кшталт того, як Ататюрк звертався до нації з балкону будівлі парламенту, проголошуючи незалежність країни. Ердоган назвав переможцями демократію та всіх громадян Туреччини і наголосив, що у виборах ніхто не програв, і закликав відкласти всі передвиборчі конфлікти та об'єднатися навколо національних цілей та мрій. Також президент запевнив, що надалі енергію буде направлено на служіння держави та народу. Зокрема, першочерговими будуть відновлення після землетрусів, протидія інфляції, покращення економічної ситуації, створення нових робочих місць, а ще повернення 1 мільйона сирійських біженців на додаток до тих 600 тисяч, що вже повернулися, та і вирішення інших питань для покращення якості життя та зміцнення країни. Ну от століття Туреччини, таку програму активного розвитку країни оголосив президент Ердоган ще в ході передвиборчої кампанії, і про неї він вчора також згадав, цитую: «Вітаю з великою перемогою, хай розпочнеться століття Туреччини». Отже, хай розпочнеться століття Туреччини.
Дякую, Ольга. Дякую за те, що розповіла про особливості другого туру виборів у Туреччині. Це була Ольга Будник, кореспондентка Укрінформу у Туреччині.
Реджепа Таїпа Ердогана з перемогою на президентських виборах у Туреччині вже привітав президент України Володимир Зеленський. Про підсумки виборів у Туреччині ми будемо говорити далі. Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Олеже, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Мої вітання, радий бачити.
Пане Олеже, як ви оцінюєте підсумки? А я думаю, вже можна говорити про певні підсумки виборів президента у Туреччині. Що означає перемога Реджепа Таїпа Ердогана і чому не вдалося Кемалю Киличдароглу все ж таки здобути цю перемогу у президентській гонці, на вашу думку?
Ну, все-таки ж різниця досить невелика.
Так, кампанія була запекла, і для Ердогана вона була принциповою, і для опозиції. Я думаю, що декілька факторів зіграли в свою роль. Ну, по-перше, занижені очікування стосовно Ердогану створила ситуація з землетрусом, яка стала і політичним землетрусом для нього і зламала всі ті схеми політтехнологічні, які застосовувалися його штабом, <clears throat> фактично змішала всі карти в декілька разів під час виборчої кампанії. І на тлі цього його рейтинги почали просаджуватися, а опозиції вдалося мобілізувати краще свого виборця і, зрештою, об'єднатися. Тому друга проблема – це те, що опозиція тільки в останній момент змогла об'єднатися і зробити це мало ефективно. І тому ми бачимо, що запас міцності не був використаний по повній. Ну і третій фактор – це те, що після програшу парламентських виборів, фактично там, де опозиція не взяла істотної присутності в парламенті, можемо побачити, як між першим і другим туром опозиційна виборча кампанія трішки підздулася. Вона збавила своїх обертів, судячи з всього, її спонсори звернули увагу на те, що тепер вже ресурси вкладати, можливо, не настільки раціонально в опозицію. І самі опозиційні лідери, зрештою, і Киличдароглу чітко міг зрозуміти, що для нього перемога президентська тепер може стати піровою перемогою, тому що, не контролюючи парламенту, він би взяв би на себе всі ті негативи, які ж на сьогоднішній день існували по відношенню до Ердогану, і нічого не зміг би зробити. А зрештою, ердоганівська команда, вона би його критикувала би з позиції опозиції, перепрошую за тавтологію. Таким чином, за рік-півтора новообраний президент би спалив би свої рейтинги, не маючи можливості нічого толком зробити. Тому, можливо, тут мало місце і певний психологічний фактор того, що перший тур і парламентські вибори, вони дещо підломили ситуацію для опозиційного лідера.
Пане Олеже, перед вами спілкувалися з Ольгою Будник, кореспонденткою Укрінформу. Вона розповіла про перебіг виборів в Туреччині і, за її словами, Киличдароглу зауважував, що вибори вдалося виграти його супернику саме завдяки використанню адмінресурсу. На вашу думку, чи є місце такому явищу?
Я би не відкидав би такого варіанту, оскільки Туреччина є достатньо авторитарною країною, і Ердоган вибудовував систему вертикалі, побудовані на власній сім'ї і на силовому блоці, тому місце для задіяння адміністративного ресурсу, як мінімум, воно в Туреччині є. І я думаю, що він задіювався. Інша справа, що коли ми маємо справу з такими електоральними автократіями, то цей фактор присутній завжди, і тому я думаю, що і в опозиції його з самого початку брали в знаки цей фактор. І я би не виключав того, що і частково опозиції були можливості в певних регіонах, наприклад, або певних містах також залучати корпоративний або адміністративний ресурс. Тому, скажімо, це певна специфіка турецьких виборів. Зрозуміло, що Ердогана назвати класичним демократично обраним західного типу політиком не вдасться навіть при всьому бажанні скажімо, пропагандистських і інших сил, які всіляко працювали на турецьку владу. Але і заперечувати того, що в Туреччині відбулися вибори, і через те, що задіювався адміністративний ресурс, я би не став. Ну, наприклад, там мало місце такі екзотичні речі, як роздача грошей кандидатам під час на виборчій дільниці. Сам Ердоган роздавав гроші. Уявіть собі таку ситуацію в Україні або десь в Британії, або умовній Німеччині. Ну, це абсолютно виходить за рамки, це є корупцію. В нас і за менше, просто за те, що засвідчували, за кого проголосували в бюлетені, штрафували кандидатів в президенти. А в Туреччині можливо просто роздавати на дільниці гроші, і це не є виходом за рамки виборчого процесу.
Пане Олеже, ви самі сказали, що ця президентська кампанія у Туреччині була дуже запеклою. От станом на тепер я дивлюся цифри підрахунку голосів, 99,85 підраховано. Майже 48% Киличдароглу, трохи більше 52% Ердоган. Тобто розрив реально маленький. Раніше в контексті виборів у Туреччині ми говорили про Кемаля Киличдароглу як про європейсько орієнтованого такого політика і, згідно з даними агентства Анадолу, на більшості закордонних дільниць саме за Киличдароглу голосували люди. Як позначиться на житті держави після цих виборів ось такий поділ електорату, фактично половина на половину?
Ви абсолютно праві, що відзначаєте цей момент, що фактично на цих виборах Ердоган втратив частково свою легітимність як президент. Він приходить зараз як президент не об'єднавчий, а як президент поляризуючий. І якщо подивитися на рейтинги Киличдароглу до виборів і взагалі його прослідкувати політичну кар'єру, то стає зрозумілим, що і цей рейтинг – це не його рейтинг, це протестний рейтинг Ердогана, який об'єднався навколо нього як об'єднаного лідера, який до цього особливими рейтингами такого рівня не відзначався. І тому, звісно, для Ердогана ситуація зараз з третім терміном, скажімо, вона буде дуже складною і стартово складною. Туреччина після землетрусу. Тому зрозуміло, що тематика відновлення, вона є топовою в очікуваннях суспільства. А в Туреччині шалено гуляє інфляція. Відповідно, питання фінансів і споживчого кошика, і добробуту домогосподарств є також важливим питанням, на яке будуть дивитися. Все це потребує перше, друге, <clears throat> ще третє є безпековий фактор, і він також коштовний. Все це потребує грошей. Гроші Туреччина може знайти тільки на Заході фактично, тому що китайські гроші, зрозуміло, що для Туреччини є небезпечними, російських грошей вже толком немає, Туреччина все, що можливо з Росії висмоктує зараз, сидячи на двох стільцях і балансуючи в своїй цій унікальній ролі взаємовключеності і з Україною, і з Росією. Тому це тільки гроші на Заході. Гроші на Заході завжди йдуть з певними політичними аспектами, з ціннісними вимогами. Відповідно, європеїзація, скажімо, чи рух трішки в сторону Європи для Ердогана зараз буде необхідним. З одного боку, щоб знизити протестний потенціал цієї частини суспільства, яка його не сприймає, з іншого боку, для того, щоб знайти фінансові ресурси, для того, щоб реалізовувати хоча б частину своїх виборчих обіцянок.
Пане Олеже, чи зміняться взагалі стосунки між Україною і Туреччиною з огляду на те, що лідер не змінився?
Особливо не зміняться, ми будемо бачити і далі такий цинічний прагматизм геополітичний з боку Туреччини, де що відбудеться ідентифікація відносин з Заходом, і це зіграє нам в плюс. Цілком вірогідно, що в певних моментах Туреччина більш солідаризується в тиску на Російську Федерацію. Я не очікував би, що буде повна імплементація західного пакету санкцій по Росії, але певні елементи, скоріш за все, будуть відбуватися. Паралельний імпорт для Росії, скоріш за все, буде закупорюватись через Туреччину. Це може бути однією з вимог в рамках активізації більш серйозної співпраці з Заходом Ердогана. Тому тут для України є певні позитиви. В будь-якому разі з Киличдароглу очікували би зміни Туреччини, і тут для України відкривалися, можливо, нові вікна. З Ердоганом ми чудово знаємо, тут нових вікон, скоріш за все, особливо не відкриється, але й несподіванок негативного характеру очікувати не варто.
Між першим і другим туром президентських виборів у Туреччині росіяни знову вдалися до шантажу в контексті зернової ініціативи, зернового коридору. Що зміниться після перемоги Ердогана? Як працюватиме, на вашу думку, зерновий коридор? Я просто пам'ятаю, як наприкінці минулого року, коли росіяни теж намагалися шантажувати Україну і Європу ось такими повідомленнями про припинення роботи зернової ініціативи, тоді Ердоган фактично в односторонньому порядку сказав, що коридор діятиме. А як буде далі, як буде зараз, на вашу думку?
Я думаю, що особлива ситуація не зміниться. Росія спробувала використати це вікно виборче для того, щоб продавити додаткові вимоги і спробувати в вигідному для себе світлі добитися часткового зняття санкцій, виводу з-під тиску декількох російських банків. Ці всі забаганки російські були виставлені саме користуючись цим вікном. По жодній з них, правда, ніхто не відповів взаємністю Росії, ніхто ніякого тиску не зняв з них, але тим не менш Росія, користуючись важелем ООН і зацікавленістю в зерновому коридорі з боку світового співтовариства, так чи інакше намагалися тиснути. Зараз, скоріш за все, перемовини стосовно зернового коридору перейдуть в більш рутинний процес. Позиція Ердогана була означена раніше, позиція України так само. Цілком вірогідно, що єдина історія зі змінами зернового коридору, яка може відбутися, це його розширення. Якщо дійсно знайдуть певну формулу, в якій можна збалансувати різні інтереси і розширити, наприклад, за рахунок металів або за рахунок кількості портів, можливо, запуск аміакопроводу, але все це перемовини в багатосторонніх форматах, скажімо, а в тому числі двосторонні в багатосторонніх форматах перемовини. І, можливо, тоді це відбудеться. Але це не через те, що вибори в Туреччині відбулися, а через те, що російська вага в Чорному морі впала, а потреби України зростають.
Ще одну тему хотів би обговорити. Кемаль Киличдароглу раніше робив таку заяву, що нібито Москва втручалася у результати виборів у Туреччині. Як зміниться і чи зміняться стосунки між Анкарою і Москвою після цієї перемоги Ердогана?
Особливо ні, принаймні найближчий час. З певним плином, скоріш за все, ми бачимо і далі прохолодження в цих відносинах. Те, що ми, власне, спостерігаємо і весь цей час. Якщо взяти стартові позиції російсько-української війни і сьогоднішню ситуацію, то ми побачимо, як Ердоган в це менше і менше, в принципі, в публічному полі, принаймні, і в дипломатичному, толерує діяльність Росії. Зрозуміло, що все це співміряється з тим, наскільки ще залишилось ресурсу в Росії, який може висмоктати з неї Туреччина. І пропорційно цьому ми бачимо, як ці відносини змінюються трішки тепліше, трішки, трішки прохолодшають. В розрізі співпраці з Заходом більш активної, яка, скоріш за все, відбудеться, але знову ж таки це припущення, можна буде очікувати трішки більшого похолодження. Але особливих кардинальних змін в найближчий час я не думаю, що відбуватиметься. Давайте подивимося ще, як Туреччина пройде найближчі місяці з точки зору внутрішньої політики, тому що все ж таки така серйозна поляризація в суспільстві – це доволі займиста речовина, і чи не спробує нею хтось скористатися.
Зрозуміло, дякуємо.
Дякую, пане Олеже.
Дякуємо, пане Олеже. Це був Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості.